Approaching the target. Weak point destroyed. Feel the pain. Reload. Here I go. See you later. Damn.
Е, Всім привіт! Швиденько покажу білд, з яким я проходжу першого боса. Е, Я використовую Фреєну, в ній Fallen Hope, е, пулемет, Тамер на звичайних мобів, дробовик іноді, реактор теж під Fallen Hope, під Toxic Damage. Багато не ходив, багато не вибивав, взяв тільки два параметра: Toxic Damage і Fusion Power Skill. Fusion Power Skill взагалі не дає ніяких ефортів. Хотілося б якийсь Crit Chance або Crit Damage, або Toxic Skill Power. Або хоча б зменшення кулдауну скілів. По компонентам Fire Resistance, H P, H P, Chill Resistance, Max Shield, Def, Electric Resistance, Def, Max Shield, Toxic Resistance. Стати в цілому десь під одинадцять тисяч броні, дев'ять тисяч п'ятсот щитів, шість тисяч вісімсот, шість тисяч дев'ятсот H P. По зборкам особливих якихось прям збірок на це все нема, а звичайненька, навіть без золотих якихось навиків, Fallen Hope. Гарна аерочка, дуже тут підходить. Модулі Fire Rate плюс двадцять п'ять відсотків, Fire M Attack тридцять два відсотки, Action and Reaction, Toxic, в принципі, двадцять відсотків і Toxic Attack. Чому саме Toxic? Бо цей перший бос дуже е, йому не подобається токсичний damage, він проти нього має прям сильну вразливість, very weak. А, тому, в принципі, таке. Shotgun, нічого особливого, Action Reaction, Fire Attack, Shell Up, Fire M, Fire Rate Up, Better Concentration. Е, взяв на кріти, бо, здається, тут у дробовика є абілка, якщо не помиляюсь, Unique Ability, та який дає crit rate сто відсотків, якщо вона тригериться. Ну, типу, непогано, просто щоб щось було з фіолетових патронів, швидко нанести damage по кулемету, теж Action Reaction, Fire Rate, Fire Attack, Toxic. На всяк випадок. Тепер до Descendant. В мене немає додаткових capacity, тільки вставив один модуль, не модуль, а каталіст, щоб прокачати трішечки більше damage. Що використовую? Focus on Tech. Це дає бонус damage до ульти, плюс невеличкий cooldown. Фокус Toxic, Focus on Toxic дає Toxic Skill Power, невеличкий cooldown. Steam Accelerant, Accelerant, який дає Max H P мінус M P, Duration скілів, тобто ми з ульти травимо, маємо більший duration, більше демеджа заходить від отрути. Time Distribution, skill cooldown, max H P, тобто є якби виживаємость, маємо мінус cooldown, все круто. Ну, Dual Claw для розширення capacity з п'ятдесяти до шістдесяти. К Д вісімдесят секунд, в принципі, непогано, можна використовувати а, щось по типу Nimble Fingers, а, який дає ще skill cooldown на двадцять відсотків. Ми скинемо cooldown десь до шістдесяти секунд. Але е, на цьому босі мені дуже сподобався мод Absolute Curse. Його можна прокачати, він скине capacity, і, відповідно, якщо хочете, щось поставити інше. Чого саме він? Перший бос е, після фази з роботами, коли над ним з'являються такі е, літаючі роботи, дрони, не знаю, е, він отримує вверху полоски Х П зелененький щил, е, щит, і тоді damage зменшується в два рази. Але якщо відірвати якусь частину робота, то цей деба, цей баф боса скинеться. Тобто тактика яка?
Вриваємося, включаємо ульту, б'ємо в плече, е, чекаємо, поки воно стане жовтим, е, трішки там ще наносимо демеджа, але не знищуємо її. Чекаємо, поки бос на себе дасть щит, потім летим туди на крюку, відриваємо плече, знімаємо відповідно з боса цей баф, б'ємо в інше плече, чекаємо або в серцевину, серцевину теж можна відірвати. І чекаємо, поки бос е, дасть наступний дебаф. І, в принципі, з таким е, білдом досить швидко просто е, зносити цього е, боса. Ще, мабуть, скажу додаткову таку річ. Е, ну ось, е, відповідно, на босі слабкість до токсику. А, як бачите, частини боса уязвимі до от таких от е, подвійних стрілочок. А, і ядро уязвимо до такої от баночки. Що це значить? Е, це значить, що е, у зброї от написано Fallen Hope, Assault Rifle, і є оцей значок е, стрілочок. Тобто е, Assault Rifle тут прям дуже класно заходить, вона наносить багато демеджа в вразливе місце. А, наприклад, Machine Gun е, наносить багато демеджа, коли бос стає ім'юнним і в нього позаду з'являється ядро. Е, але якщо з Machine Gun у вас там не вдається попасти, можна спробувати Scout Rifle, е, ну, от Age of Innovation я, наприклад, використовую іноді, а, або снайперську там гвинтівку. Але якщо у вас є можливість прям стріляти в спину, можливо, ви проходите не в соло, можливо, ви проходите в паблік івенті це, і тоді, коли бос не загр-, не заагрений на вас, він розвертається до вас спиною, ви можете, в принципі, спокійно розбивати ядро, буде більше демеджа в цю а, вразливу точку. Це все, що я хотів сказати. Успіхів вам, якщо вдасться подолати другого боса, теж спробую записати якесь коротеньке відео про те, як це вдалося зробити. Пока!